Для проведення дослідження нам необхідно штатив з пробірками, зразок розведеної крові, зразок сечі, гідроген-пероксид трьохвідсотковий розчин, одновідсотковий розчин бензидину, вода дистильована, автоматична піпетка. Маркуємо пробірку. Першу пробірку буквою К, це буде контрольна пробірка. Друга пробірка номер один – це перша дослідна пробірка. Пробірка номер два – друга дослідна пробірка. Кожну пробірку додаємо нуль цілих п'ять десятих мілілітра розчину бензидину. Кожну пробірку додаємо нуль цілих три десятих мілілітра розчину гідроген-пероксиду. Першу пробірку додаємо нуль цілих п'ять десятих дистильованої води. Додаємо нуль цілих п'ять десятих мілілітра сечі. Додаємо зразок розведеної крові.